Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене отака смачна випічка, по формі вона схожа на роліні. Я буду робити її з двома начинками, з картоплею і курячим паштетом. Давайте будемо починати.
Готуємо просто з Антоніною.
Спочатку, як завжди, робимо основу нашого тіста. Я беру стакан кефіра, стакан двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаю сюди отаку ложку чайну вщерть, бачите, без верха, соди. І отаку повну чайну ложку додаю цукру. Розмішую, і хай вона трошечки постоїть. Вступить в реакцію і погаситься сода. Пройшло майже п'ять хвилин, і подивіться, яка пінка образувалась, бачите? І зараз я цю всю масу буду вливати в борошно. Я роблю таку ямочку, виливаю сюди нашу рідину. Тепер я сюди додаю отаку чайну ложку солі, додаю два яйця і трошечки підмішаю лопаткою. Тут в мене рівно п'ятсот грамів борошна. І зараз я буду вимішувати рукою, але я додам грам п'ятдесят-шістдесят олії. Ще трошечки розмішаю ложку, лопаткою. От таке тістечко, бачите, ніжне в мене вийшло. Дивіться, яке воно. Воно трошечки липне до рук, але воно не прилипає. Щоб воно трошки не липло, я додам таку ложку ще борошна. О, і домішаю. От тепер буде хороше. Да. Це пішло рівно п'ятсот грамів і ще така столова повна ложка з верхом. І на півгодини я його оставлю віддихати. Накрию плівкою. Поки тісто стоїть, я беру от стільки, бачите, картоплі на, для начинки. Буду робити начинку. Начинки у мене будуть сьогодні дві. І одна із них картопля. Я зараз так от мілко її поріжу і поставлю варити. В картоплю мені потрібно, от таких я візьму три цибулі великих.
Таку міленьку її трошки підсічу. На розігріту сковорідку я трошки налила, бачите, олії. Отак. І тепер висипаю сюди цибулю нашу різану. І підсмажу її до такого золотисто-карамельного кольору. Хай трошечки підсмажиться. Додам таку чайну ложку неповну. Це приправа в мене для м'яса. Солі додавайте теж, також за вашим смаком. Додаю трошки перцю і для такого гарного кольору я додала трошки моркви. Бачите, в мене морква заморожена для яскравості нашої начинки. Спеції всі додавайте такі, які вам подобаються. І останнім штрихом додаю зелень. Ось таких дві столових ложки в мене це морожений кріп. Ну, засмажка моя готова, і я зараз її виключаю. Хай вона трошки ще постоїть під кришкою, поки картопля довариться. Картопля моя зварилась, я воду всю злила, і зараз я зроблю таке пюре. Бачите, до такої я її м'якості потовкла. І зараз я сюди відправлю всю цю нашу засмажку. От така пюрешечка в мене, бачите, получилась, така начинка наша. Я її більше не досолювала. От то, що соль добавила чайну ложечку е, туди в цибульку, я її покуштувала, достатньо. Тісто моє вже, бачите, таке постояло, таке зробилось еластичне, таке гарне. Зараз я отак припудрю мукою і ще трошечки тут його вимішаю. І зараз поділю так його на чотири таких частини. Кожну таку частинку я також поділю на чотири частини. І зараз буду її розкачувати прямокутничок. Дивіться, на одну сторону я кладу таку картоплю і от так я її загортаю. Так, до половинки. А цю частинку я покладу паштет і також загортаю. Так трошечки розтягну і тепер таку розріжу. Дуже смачна начинка, дуже смачне сочетання таких двох начинок. Все. І отак кладу. Беру яйце, збиваю його венчиком добре, добре так змастю. Духовка у мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів.
І зараз буду ставити випікатися. І отак беру, кунжутом посипаю, бачите, отак. Яєчком змастила, щоб кунжут прилип. От така смакота получилась. І зараз ставлю в духовку. Підтримайте український YouTube, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі в наступних відео.
Готуємо просто з Антоніною.